Тема уроку – рівняння дотичної. Дану тему можна знайти у підручнику за десятий клас автора Мерзляк. Давайте зразу на прикладі ми з вами подивимося, як можна складати рівняння дотичної до графіка функції у точці з абсцисою х нульове. Тобто зразу на конкретному прикладі ми будемо розбирати дану тему. Завдання двадцять один два. Давайте розв'яжемо приклад чотири. Отже, щоб скласти рівняння дотичної до графіка функції f у точці з абсцисою х нульове, нам потрібно буде використовувати дану формулу. На перший погляд вона може виглядати складно. Давайте я для зручності розфарбую дану формулу різними кольорами, і таким чином ви будете розуміти на кожному етапі, що саме ми знаходимо. Отже, похідну в точці х нульове. Давайте ми позначимо червоним кольором. Далі, х нульове, відповідно, це дано в умові. Х нульове, якщо ми будемо розбирати четверте завдання, то х нульове нам уже дано в умові. Далі, значення функції в точці х нульове. Давайте позначимо блакитним кольором. Так, отже, перший крок, що ми будемо з вами шукати? Те, що позначено червоним кольором, похідну в точці х нульове. Давайте одразу я буду розписувати це червоним кольором. Отже, ми розглядаємо з вами номер чотири. Що мені потрібно зробити? Перший крок. Мені потрібно знайти похідну даної функції. Перепишу функцію для початку. Як ви бачите, нам потрібно знайти похідну частки, тобто ділення, похідну ділення. Отже, беру в дужки і знаходжу похідну. Щоб знайти похідну, ви можете скористатися таблицею похідних. Ось вона. Зараз ми будемо використовувати шосту формулу, тобто частку похідної. Розпишемо за цією формулою. Значить, мені потрібно знайти похідну діленого, тобто похідна х квадрат відняти чотири ікс, що множиться на дільник, тобто х мінус два. Згідно з формулою потрібно відняти похідну від дільника, тобто похідну від х мінус два, що множиться на ділене, тобто на х квадрат відняти чотири ікс, і поділити на дільник у квадраті, тобто на х мінус два у квадраті. Похідна від х квадрат буде два ікс. Похідна від мінус чотири ікс буде мінус чотири. І все це ми множимо на х мінус два. Далі. Перед дужками у нас мінус, тому будемо знак змінювати на протилежне. Знаходимо похідну від х. Похідна від х буде одиниця, тому результат я запишу мінус один, що множиться на х квадрат відняти чотири ікс. Похідна від мінус двох – нуль, тому я нуль навіть не писала. І поділити на х мінус два у квадраті. Тепер спростимо даний вираз. Перемножимо два ікс на х буде два ікс у квадраті, два ікс на мінус два буде мінус чотири ікс, мінус чотири на х буде мінус чотири ікс, мінус чотири на мінус два буде плюс вісім. Розкриваємо наступні дужки. Мінус один множимо на х квадраті, буде мінус х квадрат. Мінус один на мінус чотири ікс буде плюс чотири ікс. Поділили на х мінус два у квадраті. Спростимо. Можна скоротити мінус чотири ікс та плюс чотири ікс. Далі зведемо подібні. два ікс квадрат відняти х квадрат буде х квадрат. Що у нас залишилося? Мінус чотири ікс та плюс вісім.
Поділити на х мінус два у квадраті. Так, отже, ми з вами знайшли похідну. А тепер треба знайти цю похідну в точці х нульове. Х нульове нам відомо, х нульове дорівнює три, тому підставимо сюди у похідну замість х трійку. Отже, похідна функції точці по х три буде дорівнювати. Отже, сюди в похідну я підставляю замість х трійку. Що отримуємо? три у квадраті відняти чотири помножити на три, додати вісім. Поділити три відняти два в дужках до квадрату. Рахуємо, що вийде. три до квадрату – дев'ять. дев'ять відняти чотири на три – дванадцять, додати вісім. Поділити. три відняти два буде одиниця. Одиницю до квадрату буде одиниця. Так, дев'ять відняти дванадцять додати вісім буде п'ять. І поділити на один буде п'ять. Наступний крок. Буду розписувати блакитним кольором. Отже, ми шукаємо значення функції в точці х нульове. Функція у нас відома в умові. Я перепишу. Отже, функція, що задана в умові, це х квадрат відняти чотири ікс поділити на х відняти два. А тепер ми в дану функцію замість х підставимо х нульове. Х нульове дорівнює три. Порахуємо. Замість х підставляю трійку, то буде три в квадраті, відняти чотири помножити на три, три відняти два. Що отримаємо? три до квадрату дев'ять, дев'ять відняти дванадцять, поділити на одиницю. дев'ять відняти дванадцять мінус три, мінус три поділити на один буде мінус три. Тепер наступний крок – це скласти рівняння. Отже, підглядаємо у нашу формулу.
Та записуємо. Виходить, y дорівнює. Що у нас червоним позначено? Похідна в точці х нульове. Тобто це п'ятірка. Виходить п'ять. Я маю помножити. Далі дивимося, в дужках має бути х, так і пишу, відняти х нульове. Х нульове дано в умові. Це три. Додати, що виділено блакитним, f в точці х нульове, тобто мінус три. Тепер можемо спростити даний вираз і будемо мати п'ять ікс, п'ять помножити на мінус три буде мінус п'ятнадцять, плюс на мінус буде мінус три. Отримуємо п'ять ікс відняти вісімнадцять. Отже, рівняння буде мати вигляд y дорівнює п'ять ікс відняти вісімнадцять. Прочитаємо ще раз запитання, чи все ми знайшли. Складіть рівняння дотичної до графіка функції у точці з абсцисою х нульове. Отже, рівняння дотичної до графіка функції буде мати вигляд. Де буде та дотична? Якщо подивитися в підручник, нам дано схематичну функцію. От уявіть, у нас є функція, ось ця голубеньким кольором позначена. Нехай це буде наша функція х квадрат відняти чотири ікс, що ділиться на х мінус два. Отже, ось ця функція х квадрат відняти чотири ікс, що ділиться на х мінус два, це функція, яка позначена голубим кольором. Х нульове, що дано в умові, як ви звернули увагу, в даному випадку це три, то є точка, яка має координату по х х нульове, тобто трійку, і саме в цій точці буде дотикатися дотична до графіка функції. Це буде точка дотику дотичної до графіка функції. А те рівняння, яке ми з вами отримали, а саме y дорівнює п'ять ікс відняти вісімнадцять, це буде рівняння ось цієї червоної дотичної. В даній темі ви можете зустріти ще інші завдання. Наприклад, Запишіть рівняння дотичної до графіка функції, ось такої, у точці його перетину з віссю ординат. В чому тут складність? Як ви зауважили, нам не дано х нульове, але ми можемо його знайти. Уявіть, у нас є вісь іксів, вісь ігреків, побудовано функцію якусь, припустимо. Нехай це буде функція, яка задана формулою. Знову ж таки, я побудувала цю функцію схематично. Не обов'язково вона буде проходити саме таким чином. Для того, щоб побудувати ось, наприклад, дану функцію, як би ви діяли, ви могли би скласти таблицю, значення іксів, значення y побудувати по точках, так? Але я хочу пояснити саму суть, як знаходити х нульове. Отже, дану вам функцію, наприклад, два ікс в кубі відняти п'ять ікс додати два. Ми маємо побудувати дотичну до даної функції, але як її побудувати? Зверніть увагу, що дотична до графіка функції дотикається до цього графіка у точці його перетину з віссю ординат. Вісь ординат – то є вісь ігреків. Тобто там, де функція перетинає вісь ординат, а саме в цій точці, буде проходити дотична. Ну, пряма, це пряма. Отже, пряма буде дотикатися до графіка функції в точці, де графік перетине, перетне вісь ординат. Як ви думаєте, яке значення по х буде мати дана точка? Зрозуміло, що х нульове в даному випадку буде дорівнювати нуль, тому що дана точка, назвемо її точкою А, припустимо, дана точка буде мати по, по х координату нуль. Отже, ви отримали х нульове, а далі, так як і в першому прикладі, ви за формулою знаходите необхідні елементи, похідну в точці х нульове та значення функції в точці х нульове, підставляєте у формулу і складаєте рівняння дотичної. Дотична в даному випадку це буде ось ця чорна лінія, ця чорна пряма. Ще, наприклад, є завдання: складіть рівняння дотичної до графіка функції у точці його перетину з віссю абсцис. Аналогічно, припустимо, у нас дана функція.
Як ви зауважили, х нульове невідоме, але ми можемо його знайти. Яким чином? Уявіть, у нас є вісь іксів, у нас є вісь ігреків та побудована функція, ось ця три ікс відняти х квадрат. Я не буду її по точках побудувати, я побудую її схематично. Як ви зауважили, даний графік перетнув вісь абсцис ось в ось цій точці. І саме в цій точці дотична буде дотикатися до графіка функції. Отже, саме ця точка і буде х нульове. Але як її знайти? Ми не знаємо, яке тут значення по х, але ми можемо однозначно сказати, що ця точка, назвемо її точкою А, по х це невідомо яке значення, х нульове, але по y, оскільки вона лежить на осі абсцис, на осі іксів, вона буде мати значення нуль. Тому, маючи дане рівняння, ми можемо замість y підставити нуль, тобто f від x – це наш y, підставили нуль, переписали рівняння, і з даного рівняння вже можна знайти значення х. Що ми можемо зробити? Можемо розкласти на множники, винесемо х за дужки, в дужках буде три, відняти х, дорівнює нулю. Отже, х буде дорівнювати нулю. Другий випадок. Звідси ми бачимо, що х буде дорівнювати три. Отже, дотична буде дотикатися до графіка функції або у точці х нульове дорівнює нулю, або у точці х нульове дорівнює три. Тому в даному випадку у вас потрібно, вам потрібно буде розв'язати завдання, якщо х нульове буде нуль, та якщо х нульове буде три. Дана задача буде мати два розв'язки.